Що буде з доларом та євро у дві тисячі двадцять шостому році? Чи буде курс долара по п'ятдесят гривень та яких валютних стратегій варто дотримуватися українцям для зберігання заощаджень? На ці питання ми спробуємо відповісти у цьому відео. А допоможуть нам керівник департаменту корпоративного аналізу ай сі ю Олександр Мартиненко і президент інвестиційної групи «Універ» Тарас Козак, з якими я поспілкувалася в кулуарах інвестиційної конференції «Жити на відсотки». Почну з аналізу цього року. За словами керівника департаменту корпоративного аналізу ай сі ю Олександра Мартиненка, у дві тисячі двадцять п'ятому році долар послаблювався відносно євро через репутаційний фактор, якому сприяла політика Дональда Трампа.
Чому долар послаблювався у цьому році? Він послаблювався перш за все через це, що ми бачили дуже нестабільна і непередбачувана політика адміністрації Дональда Трампа, і це призвело до того, що страхи і побоювання інвесторів щодо, скажімо так, репутаційній, репутаційної цінності валюти, вони значно підвищилися. І це, зрештою, не означало, що стали менше купляти американських цінних паперів, хоча були деякі намагання трошки диверсифікувати портфелі. Саме репутаційний фактор призвів до того, що валюта послабилася достатньо сильно. Ну, від долара і євро, я думаю, можна очікувати те, що вже не буде такого стрімкого послаблення долару відносно євро.
Однак у дві тисячі двадцять шостому році ситуація може розвернутися у зворотній бік.
Зараз ми відчуваємо, що йде зворотній процес. Зараз багато гравців на ринках вважають, що знецінення, послаблення долара було надмірним, і тому зараз все більше гравців займають довгі позиції.
Європа ж тим часом залишається економічно вразливою. Високі держборги, політичні кризи, зокрема у Франції, дискусії навколо можливих дій Європейського центробанку – усе це грає проти євро.
В економічному плані європейський регіон досі має багато значних проблем. Ми можемо говорити і про високий рівень державного боргу, і про політичну нестабільність, зокрема те, що ми бачимо, те, що відбувається у Франції, все це грає не на користь євро. І, зрештою, також ми маємо прийняти до уваги те, що європейським експортерам їм дуже невигідно подальше укріплення євро, і ми чудово пам'ятаємо ті обговорення серед європейських фінансових кол з приводу того, що якщо Станеться так, що долар буде наближатися до якогось досить небезпечного рівня відносно євро долар двадцять, то тоді не виключно, що Європейський центральний банк він буде приймати відповідні заходи.
Натомість президент інвестиційної групи «Універ» Тарас Козак каже, що через геополітичні сигнали, заяви Трампа, зміни у відносинах США і Китаю чи європейські кризи прогнозувати курс долара та євро неможливо.
Пара долар-євро торгується у світі в гігантських обсягах. Щоденний обсяг торгівлі понад один трильйон доларів чи євро. Тобто банки, магазини, фізичні особи, якісь держави, уряди і так далі торгують цими інструментами, купляють долари за євро, продають долари за євро і так далі. І тому е, неможливо навіть прогнозувати фундаментально, що це буде, який буде курс. Чому? Тому що на нього впливають саме геополітичні, геоекономічні рухи в нашому світі. Якщо Трамп щось черговий раз ляпне, вибачте за слово, але саме так можна, напевно, назвати його заяви, то долар після цього може впасти до євро, може вирости, можливо, якісь і суттєві рухи, але як мінімум кілька відсотків це дасть. Тобто, якщо ми сьогодні ми маємо приблизно курс один точка п'ятнадцять доларів за один євро, то ця волатильність може і привести там до один двадцять чи один десять. Нагадаю, що за історію з моменту запровадження євро, це приблизно у дві тисячному році, курс, оцей коридор курсу долар-євро коливався від приблизно дев'яносто п'ять американських центів за один євро до приблизно один точка шість доларів за один євро. Тобто це такий досить широкий коридор. Зараз ми знаходимося ближче до середини цього коридору один п'ятнадцять, тому коливання в один бік і в інший можуть бути які завгодно. Що на це впливає? Економіка Штатів, економіка Європи, потенційні війни, потенційні оці економічні протистояння з Китаєм і так далі. Я думаю, що буде певна волатильність, але якось навіть прогнозувати, що це може бути, неможливо.
Нагадаю, що Кабінет міністрів у проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік заклав прогноз середнього курсу долара на рівні сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Та чи справді так буде?
Якщо подивитися історично, то з, за останні років десять Міністерство економіки чи уряд закладає в бюджет курс завищений, тобто долар коштує в прогнозі більше, ніж реальність. Уряд, закладаючи будь-яку цифру курсу в бюджет, просто по цій цифрі рахує доходи, видатки бюджету, які прив'язані до іноземної валюти. Тобто це якісь мита, якісь там закупівлі імпортних товарів, якісь, можливо, Акцизи всередині країни на певні види товарів, продукції і так далі. Це не значить, що курс повинен рухатися до цієї цифри. Я думаю, що буде плавне зростання курсу що долара, що євро навіть до кінця цього року. Наступний рік можна орієнтуватися, що наступний рік ми закінчимо десь на курсі сорок п'ять сорок шість гривень за долар.
Може бути така ж сама ситуація, як і у цьому році, тобто курс, який прогнозує уряд, може бути дещо завищений відносно того, що за фактом ми побачимо на кінець року. Mm-hmm. Тому що якщо ми, наприклад, очікуємо, курс буде змінюватися і послаблюватися помірно до значень приблизно посередині між сорока чотирма і сорока п'ятьма гривнями за долар, то це насправді означає, що послаблення гривні буде десь у межах п'яти відсотків. Це саме те, що ми вважаємо, має на увазі Міжнародний валютний фонд, коли говорить про помірне послаблення курсу. І це би було логічно для Національного банку України, для того, щоб все ж таки і одночасно утримувати курс більш-менш стабільним і, з іншого боку, трошки послаблювати цей тиск доволі сильної гривні на платіжний баланс України.
А чи можливо досягнення гривні за долар до позначки п'ятдесят? За словами Тараса Козака, це, ймовірно, станеться, якщо будуть негативні події.
Щоб курс на кінець дві тисячі двадцять шостого року був гривня, було курс більше ніж п'ятдесят гривень за один долар, для цього треба дуже такі важкі передумови. Це якісь негаразди на фронті, провал, наприклад, нашої оборони, що мало ймовірно, ми сподіваємося і віримо нашим силам оборони, що такого не трапиться. Або зупинка підтримки України з боку наших західних партнерів. Тобто теж певна імовірність цього є, але вона невисока. Якщо цього не трапиться ні одного, ні іншого, то я впевнений, що курс буде значно-значно менше, ніж п'ятдесят гривень за долар. Тобто незалежні економічні інститути, а також, наприклад, Міжнародний валютний фонд, який регулярно прогнозує курс гривні до американського долара. І ці прогнози досить сприятливі для української гривні. Тобто зростання курсу долару до гривні щороку прогнозується приблизно три, п'ять, сім відсотків всього-навсього. Тобто курс в наступний рік через один, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий згідно з прогнозами Міжнародного валютного фонду, не перевищить позначку п'ятдесят гривень за долар, навіть до двадцять восьмого року. Тому з цим можна бути спокійним, але знову ж таки, будь-які потрясіння на ринках можуть призвести до того, що курс буде або міцніший, або слабкіший.
А скільки коштуватиме євро? Адже у проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік попередньо передбачено середньорічний курс євро на рівні сорок дев'ять гривень сорок копійок. Ось який прогноз дав виданню «Телеграф» голова правління «Глобусбанку», віце-президент Асоціації українських банків Сергій Мамедов.
Український курс євро, що формується на співвідношенні пари долар-євро, яке поки що навряд чи перевищить у світі один п'ятнадцять – один двадцять, може у нас торгуватися в діапазоні п'ятдесят п'ятдесят одна гривня за євро.
А яку ж валютну стратегію радять експерти українцям на дві тисячі двадцять шостий рік? У чому зберігати свої заощадження? Тарас Козак радить тримати заощадження і в доларі, і в євро, і, звісно ж, не забувати про гривню.
Безумовно, основний, основна валюта, в якій ми витрачаємо під час життя в Україні, це гривня. Тому, звісно, в інвестиційному портфелі важливо, щоб була частина гривні, для кожного вона своя, когось тридцять відсотків, когось п'ятдесят відсотків, когось сімдесят відсотків. Але для того, щоб не постраждати від якихось непередбачуваних подій, якихось катастрофічних прогнозів, повинна в портфелі бути також і іноземна валюта чи інструменти в іноземній валюті. Mm-hmm. Що говорити тут, чи євро, чи долар, тут вже це на смак, не можна точно робити, що продати всі долари, купити євро, чи навпаки, продати всі євро, купити долари. Я вважаю, що це повинно бути приблизно порівну ці дві валюти, можливо, ще в зв'язку з зростанням Китаю, його, його економічної ролі в світі, можливо, навіть і юань, що для нас трошки поки що дивно, але Китай все більш і більш потужний стає, і тому, можливо, ці три основні валюти світу – долар, євро і юань – повинні бути в портфелі і якісь інструменти, відповідно, в цих валютах.
А ось Олександр Мартиненко віддає перевагу долару та гривні.
Ну, якщо дивитися е, з точки зору прибутковості депозитів, то я б е, все ж таки е, виступав за користь більшої частки долару стосовно євро, просто через те, що банки пропонують більші відсотки, хоч, хоча і ці відсотки вони дуже незначні. І також з урахуванням того, що ми, наприклад, очікуємо більш-менш стабіль-, стабільний валютний курс, то я би надавав більшу перевагу гривневим активам, які, до речі, є облігації внутрішньої держпозики.
А як ви вважаєте, чи перетне долар позначку п'ятдесят гривень, а євро п'ятдесят п'ять? Залишайте ваші відповіді у коментарях. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.